Псалом 34, 18. Коли праведні кличуть, то їх чує Господь. І з усіх утисків їхніх визволяє їх. І дивіться, 19 вірш говорить ще одну причину. Господь зламаносердним близький і впокорених духом спасає. Тут як причина відповідей показується ще одна річ. Це твій впокорений характер, смиренне серце. Недавно була молитва, у нас є такий чат, знаєте, всі моляться, мене розсмішив брат Роман, бо почала молитись моя Христинка. В неї такий лагідний голос. І потім брат Роман каже, ну якби я був Богом, просили, знаєте, по закінченню війни, якби я був Богом, я би точно Христі відповів. <laughs> Ну, то такий жарт з одного боку, але з другого боку, я знаю, що це смиренна така, знаєте, і коли вона мене щось просить з тим смиренним серцем, воно торкає тебе. Я навіть читав такий один блог, бо один казав, каже, коли перед тобою стає жінка, і вона хоче з тобою воювати, там щось доказувати, вмить в чоловікові включається комплекс такого борця, вояка, і він буде воювати з такою жінкою. Ну коли перед жінкою, перед чоловіком з'являється там чи інша жінка, чи просто його жінка перемикає відношення, і з'являється як смиренна, покірна, в чоловіка вмить включається комплекс героя, спасителя. І ви знаєте, так працює з Богом. Коли перед ним молиться гордець, ой, це буде довго, якщо буде щось. Но коли сокрушена смиренна людина, він це бачить, відповідь спішить. А деколи не спішить, бо ще треба сокрушитись. І от коли по мірі очікування ти сокрушаєшся, то так і відповідь Божа приходить. Амінь. Ви скажете, Боже мій, скільки всього? Чого так складно, чого так довго? <laughs> Це не до мене. Бог так сказав, що, до речі, людські діти повільно ростуть, саме повільніше зі всіх творінь. Але в тому, напевно, є якась мудрість життя.